Hallo alle zusammen, heute möchte ich gerne dieses Video in ukrainischer und deutscher Sprache an euch schicken. Усім привіт! Сьогоднішнє відео я записую двома мовами – українською та німецькою. Ну що ж, поїхали! Люксембург – одна з найменших суверенних держав у Європі, розташована в її західній частині. Межує вона з Бельгією, Німеччиною та Францією. Das Wort Luxemburg bedeutet in einem der deutschen Dialekte einfach Kleinstadt. Historisch gehörte Luxemburg zum Heiligen Römischen Reich und später zum Deutschen Bund. Im Zuge der Luxemburg-Krise führte der Zweite Londoner Vertrag 1867 mit einer Festschreibung der luxemburgischen Neutralität zum Ausscheiden aus dem Verbund Deutscher Staaten. Bis 1890 wurde das Großherzogtum in Personalunion vom niederländischen König regiert und während der beiden Weltkriege vom Deutschen Reich besetzt. In der Folge nahm es nach dem Zweiten Weltkrieg eine führende Rolle bei der europäischen Integration ein und wurde zum Gründungsmitglied der NATO, UNO und der Europäischen Union. Люксембург є єдиним у світі великим герцогством. Держава стала такою після поразки Наполеона в 1815 році і залишається такою донині. Управляється держава великим герцогом Анрі. Люксембург є однією з 12 країн-засновників НАТО й однією з шести країн-засновників Євросоюзу. Половина офіційних співробітників Люксембургу не є жителями цієї країни. Вони їздять на роботу з Бельгії, Німеччини і Франції. Жителів інших країн залучають вигідні умови Люксембурга й хороша охорона здоров'я. Fast 10% des gesamten Budgets Luxemburgs werden durch die metallurgische Produktion bereitgestellt. Жителі країни зазвичай говорять трьома мовами – люксембурзькою, німецькою та французькою. Люксембург є податковою гаванню для багатьох великих компаній. Тут одна з найнижчих податкових ставок у світі, що робить цю країну сприятливим для ведення бізнесу. Der Mindestlohn in Luxemburg beträgt mehr als 2000 Euro pro Monat. Die Stadt Luxemburg selbst, es ist die Stadt mit den meisten Bankfilialen der Welt.
Люксембург ділиться на дві частини – нижнє та верхнє місто, з'єднані гарними мостами, що надають йому особливої романтики. У нижній частині знаходяться чисельні банки, фінансові установи. Верхня частина – це давня люксембурзька фортеця, таємниче та прекрасне місце з безліччю архітектурних пам'яток. Дякую за увагу! Не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал. Vielen Dank. Tschüss. Auf Wiedersehen.